Вітаю, з вами Математика без меж. Знайти корінь рівняння, і перед нами показникове рівняння. Наше завдання – звести праву і ліву частину до однієї основи. Отже, маємо 125 тисячних в степені х дорівнює 2 помножити 4 це в 2 в другому до степеня х. Скоротимо на 125, буде 1 восьма. І вісьмірку запишемо як 2 в третьому. І все це до іксового степеня. Справа маємо 2 помножити на 2 в степені 2х. Одиниці на 2 в третьому запишемо як 2 в мінус третьому до іксового дорівнює. Тут маємо при множенні степенів з однаковими основами, основа залишається без зміни, показники додаються. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Маємо однакові основи, основи опускаємо, мінус 3х дорівнює одиниці додати 2х, переносимо 2, 3х відняти 2х дорівнює 1, отже, мінус 5х дорівнює одиниці, звідси х дорівнює мінус 1 п'ята або х дорівнює мінус 0,2. Це відповідь.